Трубой накрились. У мозгах переворот, в тебе неправильний народ. Чим менти сильніше б'ються, тим вони сильніше сміються. Проти них ти більше сили, людей ще більше навалило. Українці, дивись, не тікають. Зараз нам тут наваляють. З ними ангел і звезда. Ірод, все, тобі капець. Ти кінець собі знайшов. Так. Ти як хочеш, а я пішов.
Отак. Лапайте його! Лапайте!
Мати сина водить в світ не для горя, не для бід. І у Іродовім війську теж є мами українські. Знайте, всі ви наші діти, є кому вас боронити. Хто ж воює із народом, буде так, як з цим Іродом.